Були б в мене гроші, я б собі і парову машину купив, і такий ківш.
Ну, коротше, я не знаю, що говорити.
Не хочеш, не можеш, не муч.
Коротше, давно працюємо в цьому бізнесі. <laughs>
Мене звати Андрій, це TAD Construction Group. Нещодавно наша компанія отримала запит від нашого клієнта на великий перенавантажувач terex mhl 350, який був ретельно підібраний і оглянутий нашими сервісними спеціалістами за кордоном. Ми виявили певні недоліки, які в Європі були і усунені. Також при огляді техніки було виявлено пошкодження грейферного ковша, але наші фахівці організували його заміну прямо на території Європи. Клієнт отримає ківш більшого об'єму і в чудовому стані. Також в нашому сервісному центрі ми проведемо повне технічне обслуговування з заміною всіх мастильних матеріалів і фільтрів. Тому ми віддаємо клієнту вже повністю робочу техніку, яка готова до виконання задач.
Масло вже пішло.
Сьогодні відвантажуємо fuchs 350, це перевантажувач. Ну, по суті, найчастіше його використовують, перевантажують метал або перевантажують, ну, в даному випадку грейфер у нас для перевантаження будівельних сипучих матеріалів. Дуже потужна машина. От цей наразі важить 35 тонн, його вага, ну, 3 куби грейфер іде, в нього потужність 200 кінських сил, там 7,2 об'єм двигуна, тобто він повністю така дуже потужна машина. Ця машина вживана, 2011 рік. Ну, віримо і впевнені, що машина покаже себе дуже круто, заробить багато грошей для клієнта. Звертайтесь до нас, впевнена, знайдемо рішення для вас ідеальне, тому що знаємо, як заходити і вживану, і як під ваші задачі підібрати нову техніку. Будемо раді.